Власне, росіяни посилили свої атаки на Покровському та Торецькому напрямках. Зараз намагаються обійти наші позиції з флангів і перерізати логістику. На Куп'янському Збройні сили України відбивають спроби ворога розширити плацдарм на правому березі річки Оскіл.
Ну а на Курщині в Озерках наші повітряні сили знищили цілий комплекс складських приміщень російської армії, ангари, кілька військових будівель і технічне обладнання. Повітряним ударом ЗСУ ліквідували там більше 30 окупантів, включно із екіпажами ворожих дронів і ремонтниками. Далі оперативна ситуація з фронту.
По кілька людей, ховаючись між деревами. Так росіяни біжать на штурми наших позицій. Спочатку йде перша група, за нею одразу інша. Та бігунів добре бачать наші військові і ефектно з феєрверками зустрічають. Торецький напрямок. Щодня боротьба тут стає все жорсткішою. Росіяни безперервно тиснуть на наші позиції, намагаються обійти місто з флангу і перерізати логістику.
Дуже велика концентрація дронів на нашому напрямку, і всіх зусилля буквально направлені на те, щоб унеможливити нам якісь ротації, переміщення.
Військові кажуть, тут окупанти дещо зменшили кількість штурмових груп, менше використовують і важку бронетехніку, пересіли на цивільні машини та мотоцикли.
Тепер це по 2-3 особи, і вони намагаються не стільки наштурмити, тобто не стільки атакувати нашу піхоту, скільки намагатись обійти її та вже десь намагатись закріплятись позаду. І таких штурмів, заходів, спроб буває 3-4 ще до першої половини дня.
Важка ситуація і на Покровському відтинку фронту. Тут ворог атакує одночасно наші позиції з кількох напрямків.
Противник намагається штурмувати більше 10 населених пунктів. Це, зокрема, поблизу самого Покровська і Мирнограда. Що стосується безпосередньо Покровського напрямку, як відмічають наші військовослужбовці, противник намагається уникати міських боїв, це його слабка ланка.
Військові кажуть, штурмують як піхотою, так і за підтримки важкої бронетехніки. Робота артилерії за попередні місяці тут зросла в рази.
Це дійсно це м'ясорубка, тому що я навіть не знаю, чим історично порівняти таку тупу кількість їхніх штурмів. От, це сотнями і сотнями кожен день вони вбиті. Тут абсолютно різноманітно себе веде на полі бою. Тобто є, скажімо, спроби з використанням бронетехніки, є спроби, коли піхота штурмує перша, а бронетехніка значить, Підтримує вогнем.
Ефективно нищиться усе російське залізяче безпілотники. Тому сили безпілотних систем оголосили збір на дрони на оптоволокні. Ціль понад 2 мільйони гривень. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах.
Я традиційно не розповідаю, що саме ми придумуємо, але от ті збори, які ми оголошуємо, да, зараз ми збираємо на дрони на оптоволокні, комплектуючі до них. От, дуже нам потрібні, і ми закликаємо всіх долучатися, тому що це те, що дуже ефективно нищить ворожу техніку от, на полі бою. Ми не тільки обороняємо позиції, ми ще контратакуємо і відновлюємо в раніше втрачені позиції.
Активно залучають важку бронетехніку росіяни й на Куп'янському напрямку. З танками і БМП під прикриттям артилерії штурмують наші позиції.
За останні місяці дійсно великі спроби застосування саме бронетехніки, вони спостерігалися на Куп'янському напрямку. Бачимо, що навіть накопичуючи особовий склад, і противник намагається також поповнювати на цьому напрямку саме бронетехніку, артилерію.
Позавчора противник вчинив ударні штурмові дії з застосуванням легкоброньованої броньованої техніки, танчик, БМП, три одиниці БМП маю на увазі, один танчик. Ворог намагався скоротити максимальну відстань від своїх позицій до наших і спішити піхоту, проваливши наші бойові порядки, але був зупинений об'єднаною роботою ряд бригад, які тримають відтинок.
Головна мета тут, кажуть військові, розширити плацдарм на правому березі річки Оскіл.
І ворог активно намагається забезпечити саме інженерну підготовку берегів для того, щоб навести штатні понтонні переправи. Це їм необхідно для того, щоб забезпечити своє угрупування необхідною логістикою. Як наслідок, ворог активно намагається розширяти плацдарм для того, щоб відсунути нас від можливості тримати під вогневим контролем русло ріки Оскіл.
Прорвати нашу оборону окупанти намагаються на Новопавлівському напрямку, у районі Костянтинополя та Скудного.
Таврійські десантники зараз відбивають фактично кожного дня російські штурми. Діють окупанти в пішому порядку, намагаються по 5-7 особин наблизитись до нашого переднього краю, намагаються зав'язати стрілецький бій з нашими десантниками на передньому краї. Окупанти діють не шаблонно, намагаються постійно змінювати свої підходи, свої тактики, свої напрямки своїх атак.
Військові кажуть, зараз росіяни в рази збільшили кількість різних дронів по всій лінії фронту. Патрулюють в небі безперервно, використовують їх навіть у негоду. Бо зараз цей одноразовий боєприпас уже довів свою ефективність. Тому саме БПЛА на фронті ніколи не буває достатньо. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
МЗС України викликало тимчасового повіреного у справах Китаю отримати пояснення щодо участі його співвітчизників у військовій агресії на боці Росії. Поки що офіційної реакції Китаю на те, що двох його громадян у складі російської армії ЗСУ взяли у полон на Донеччині, немає. Зараз китайці полонені у районі Тарасівки і Білогорівки в СБУ. Вона, ГУРМО і відповідні підрозділи Збройних сил з'ясовують усі факти щодо кількості китайців у підрозділах окупанта. Київ чекає офіційної реакції не тільки з Пекіна, але й з Вашингтона і з Європи.
Відповідно, є документи, є їх паспорти, є навіть кредитні картки. Це громадяни Китаю. Я думаю, Сполученим Штатам Америки треба більше приділити увагу тому, що відбувається сьогодні. Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї. Але є різниця. Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас. Китайці воюють на території України.
Московити не припиняють терор цивільного населення. Мінометом зруйнували будинок у прифронтовій Малинівці, це Запоріжжя, і поранили його власника. На Дніпропетровщині FPV-дронами атакували село Червоногорівської громади і щойно на місце прибули правоохоронці, ударили по цьому ж місцю вдруге дроном «Камікадзе». Один із поліцейських отримав поранення.
Постраждали два жителя Нікополя. Ворог атакував місто з артилерії та дронами «Камікадзе». На Харківщині у Вовчанську скинули з дрона вибухівку на пенсіонера. А на прикордонній Сумщині російська авіація пошкодила пожежно-рятувальний підрозділ. Рятувальники були в укритті, відтак постраждалих немає. А у Дніпровському районі Херсона скинули із дрона вибухівку на двох літніх чоловіків. Обоє вижили із осколковими пораненнями і мінно-вибуховими травмами. Зараз вони у шпиталі.
Власне, по Херсонщині росіяни здійснили тільки за минулий тиждень більше 1800 дронових атак.
1500 безпілотників нашим захисникам вдалося знищити, проте поранених в області не меншає. Окупанти щоденно влаштовують сафарі на людей.
Ну а потім у мережі ще й хизуються відео, як скидають вибухівку на волонтерів, рятувальників і комунальників. Буквально днями вщент згоріло броньоване авто, яким вивозили цивільних із Антонівки.
Про евакуацію під прицілом ворога волонтери розказали нашій Тетяні Савулі.
Кіндійка, Антонівка, Станіслав. Щодня сюди, у прифронтові селища Херсонщини, вирушає 30-річний Андрій Петухов, аби евакуювати людей та тварин. Та остання поїздка ледь не стала фатальною. Волонтерський мікроавтобус атакував дрон.
Дрон, що я і казав. Все, приїхали.
Це були маломобільні люди. Було також багато тварин було, також там і песиків, і котиків. Але не вийшло обробити всі заявки.
Окрім водія, в машині були два чоловіки із собаками. Після першого удару усі вискочили з авто.
Вони просто нас підбили і ми розуміли, що у нас дуже мало часу. Нам потрібно щось робити, кудись ховатися, біжати. І мисль була одна – десь знайти якийсь будинок і туди забіжати.
Та росіяни не зупинялись і скинули на автівку ще два боєприпаси. Відео свого полювання окупанти виклали в мережі. Машина згоріла вщент.
Починає сигналити, ось і дим, церква.
На допомогу Андрію приїхав його товариш Олександр. Чоловік теж займається евакуацією.
Я сказав що йому, що буду під'їжджати, я буду сигналити, щоб він вже розумів, що я на під'їзді.
Андрюха, посміхнись, живий, все нормально, брате. Ми виїхали.
Олександр розповідає, навіть не думав про ризики. Товариша рятує не вперше.
Перший раз це було в початку січня. Він мені подзвонив і він підірвався на ліпістки. Для мене.